Сумка спінінгіста від української торгової марки Kibas. Це сумка, бюджетний варіант. Показую, що в нас тут сюди в неї поміщається. Відкривається зверху, є ручка для переноски. Так, дивіться, одна коробка така велика. Літній душ. Ще одна коробка велика. Ще одна коробка велика. Набір блешень в коробці. Так, по бокам є два карманчики. Один тут, другий з цієї сторони. Дуже подобається те, що тут класна фурнітура, вона не заїдає, молнія не розходиться. Попереду також два карманчики на липучках. Тут можна такий набір блешень покласти. І ще одна коробка попереду. Тобто, дивіться, скільки всього помістилося в таку маленьку сумку. Дуже зручна річ. Взяли цю сумочку і пішли ловити хижака на спінінг. Щоб замовити, пишіть нам особисті повідомлення або всі контакти є в шапці профілю.